Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас з приготування попкорну та солодкої вати. Спільно з партнером компанії «Еверест», кафе «МістОК» та його власницею Хмурою Іриною діти власноруч робитимуть вату, побачать, як утворюються солодкі павутинки, дізнаються секрети виготовлення попкорну з різними смаками.
Доброго дня! Мене звати Ірина, я власниця кафе «МістОК». Сьогодні спільно з компанією «Еверест» провели майстер-клас для діток. Таким чином, сьогодні я познайомила мешканців, маленьких мешканців нашого міста з тим, що ми тут продаємо, чим ми тут займаємося. Зокрема, ми сьогодні жарили попкорн смачний та виготовляли солодку вату. Я вас рада вітати в нашому кафе. Я вам запропоную спочатку пожарити попкорн. Нас багато, треба всім жарити, правда? Молодець. Так. І тепер будемо чекати.
Я прийшла на майстер-клас, тут дуже круто.
У нас майстер-клас, і ми жаримо попкорн і вату.
І він дуже солодкий. Я навчилася, як робити попкорн.
Один звичайний цукор. Нажимаємо першу кнопочку. Лілія, збираємо. Все, пішло. Дивись, дивись, як гарно виходить. Молодець.
В кафе «Місточок» ми робили таку вату солодку і попкорн. Зараз, чесно, я відчуваю себе як п'ятирічна дитина.
Сьогодні вони самі змогли посмажити, насипати цукор, мішати, продавати, крутити солодку вату, знати, яка буває вата, як вона виготовляється. Ну, всі ми знаємо, в який період ми живемо, і нашим діткам дуже потрібно приємні емоції. Приємні, гарні, де вони спілкуються зі своїми батьками, де вони спілкуються з однолітками. Мені дуже сподобалось працювати з дітьми, але адже ці довольні очі, ці неприховані емоції, було видно, що це їм подобається.